Подивимось сьогодні за допомогою S D R-приймача на сигнал відеоканалу F P V дрона. Ну, навіщо це може бути потрібно? Ну, перше, це, звичайно, освітня задача для того, щоб зрозуміти, ну, побачити, як виглядає такого типу сигнали. Ну, а друге, якщо у нас є дрон і щось з ним не так, то за допомогою S D R можна побачити, оцінити рівень сигналу, тобто те, якби комплексно перевірити антенну плюс передавач. <clears throat> Тому що ну, добре видно, чи все гаразд з передаючим трактом, чи ні. Для цього нам потрібно G N U Radio. Ми використаємо G N U Radio Companion для побудови відповідного workflow. З обладнання нам потрібно S D R-приймач, на який може працювати на частоті п'ять і вісім гігагерц. Ну, в даному випадку у нас Blade R F є. Антена має бути до нього підключена теж на відповідну частоту п'ять і вісім гігагерц. Ну, я взяв антенну, оскільки у нас воно тут близько знаходиться, у мене антена така проста. Якщо ми хочемо дослідити, як там працює, відбувається прийом на відстані, то ми там можемо також досліджувати різні види антен, оцінюючи по картинці рівень сигналу, можемо порівнювати там різні направлення антени, там антени з різною поляризацією. Це теж задачі можемо виконувати. Ну, це єдине, що це не в приміщенні тоді треба робити, а на відкритому просторі. Так, значить, ми починаємо з чистого аркушу проекту. <clears throat> Що нам потрібно зробити? Значить, нам потрібен sample rate поставити найвищий, який підтримує, підтримує наше обладнання шістдесят один і сорок чотири сотих мегагерца. Це максимальний sample rate, на якому може працювати Blade R F. Нам потрібно приймаюча частина, це відповідний модуль Source Blade R F. Зараз ми його знайдемо. Так, тільки треба згадати, де вони лежать. Так, це у нас Lime.
Ну, ось оцей нам підходить до нашого обладнання S O P I Blade R F Source. Витягуємо сюди його. Так, сам, його тепер треба заповнити параметри. Я подвійним кліком заходжу в нього. Значить, тут sample rate воно вже підтягнуло. Device arguments ми це не чекаємо. Значить, нам ще треба frequency, bandwidth, оці параметри заповнити, це з таких важливих. Ну, давайте заповнювати. Значить, frequency. Ми frequency хочемо, щоб у нас ми будемо шукати полосу, де передається, тому ми не константою задамо, а задамо візуальним елементом. Десь тут він є зараз. Так. Щоб була у нас якийсь слайдер для того, щоб шукати діапазон. Ось це закриємо. G U I widgets. Ось вони. Qt-шні G U I віджети. Ми, нам треба G U I range. От. Такий елемент. Такий просто візуальний такий слайдер, де можна крутити якусь величину. Значить, I D ми задамо freq, щоб воно було сумісне з нашим source. Так. Start-stop. Ну, ми почнемо, наприклад, п'ятсот п'ять тисяч гігагерц і будемо крутити до шести тисяч гігагерц. шість тисяч мегагерц. п'ять тисяч мегагерц до шести. Step поставимо, наприклад, один мегагерц. Ми можемо це все потім змінити. Default value десь на середині діапазону, або п'ять тисяч вісімсот, наприклад. Це те, що у нас буде одразу те значення, яке буде у нас, коли ми ввімкнемо нашу систему. Так. Це у нас елемент з'явився. Що нам тут ще треба для роботи базових? Значить, це у нас alias Affinity, це ми не чіпаємо. F В общем, bandwidth. Bandwidth ми задаємо це е, ту, е, фільтр низьких частот, який буде відсікати те, що нам вище, щоб він нам не заважав і не давав завад на картинці. Значить, ну, будемо відсікати все, що вище частоти Найквіста. Частота Найквіста — це частота, яка відповідає половині частоти дискретизації. У нас частота дискретизації — це sampling rate. То ми е, будемо відсікати все, що вище цієї частоти. А, samp. Samp rate. Так. Е, ну, тут більше параметрів нема, це проста, простий варіант source, тут немає вибору. Ну, в менюшках нема вибору там каналу. У нас е, передбачається, що канал, е, канал, е, антенна підключається в R X один порт, Receiving порт один. Тут е, інших опцій немає. Якщо е, в цьому варіанті source, е, в цьому варіанті бібліотеки для BladeRF, а тут так іншого вибору немає. А, якісь розвинуті додаткові опції можна через параметри в самої BladeRF. Тут Device Arguments давати, ми це робити зараз не будемо. Це ось дуже базова річ. Ми зробили. Так, що нам треба? <clears throat> Ми хочемо е, дивитися на, е, на е, нашу е, картинку. Для цього у нас є тут Instrumentation, Qt, Qt G U I Scene. Це такий універсальний дебагер, дуже зручний. Ми їх з'єднуємо отак. От, все, у нас все зелененьке. Е, тут у нас, е, які нам, ну, ось тут параметри. Значить, е, у нас є bandwidth sample на два. Це теж ми будемо показувати до частоти Найквіста. Вище ми не будемо дивитися. Center frequency — це наш параметр freq. Це та частота, яка є, задається гетеродину, щоб коректно було від, покази відображалися на цьому інтерфейсі. Ну і все інше ми не чіпаємо. Так, тепер пробуємо запускати. Збережемо. Просто так кудись.
Зберегли проект. Що нам, щось там йому ще не подобається, що воно там пише. А, назву треба. З літери там якась помилка. Ще йому щось. Ще йому щось не подобається. А, так, крапка йому не подобається. Так, все. Тут нормально. Генеруємо наш проект і пробуємо його запускати. Так, зараз я поправлю, щоб не пікав наш коптер. Так, тепер дивимось, запускаємо. Ось маємо картинку. Що у нас е, оцей G U I робить кілька має вкладок. Част, е, графік частоти, амплітуди від е, частоти. Потім Waterflow, це дуже корисний інструмент. Time Domain, Cancellation Domain — це для визначення протокола, модуляції цих всіх речей. Ми зараз їх не чіпаємо. Значить, для пошуку нам зручно цим waterfall користуватися. От давайте пошукаємо наш. Бачите, зараз тут в ефірі чисто. От я його переключаю. О, ось ми бачимо шматок сигналу вже пішов. Це е, він то і раніше був, це я е, переключаю частоту, я її можу отут переключати. От, от ми, значить, центр наш. От ось він відповідає нашій е, частоті, які ми задаємо. Ну, ось, ось він. А, наш е, дрон передає, ми можемо бачити. Тут для візуалізації її крутілочки, щоб е, їх. Ну, у нас просто зараз сигнал досить близько. Ну, щоб не було такого зашкалювання червоне. А ну, почекайте, давайте верхнє ще покрутимо. Ага, це, це інше.
Ми можемо зробити фон такий, а оці. Ну, от ми бачимо цей сам, сам сигнал. Е, тут от, е, е, розміром перетворення Фур'є ми можемо погратися з роздільною здатністю, збільшити. Тоді е, наша картинка буде мати більшу роздільну здатність по, по частоті. Бачите, вони стали смужечки вужчі. Ну, зараз у мене комп'ютер зайнятий двома задачами. Відео кодує і це робить, тому трошки тут може підторможувати. Для більших перетворень Фур'є треба більші, більші комп'ютерні процесорні можливості. От. Ну, для базового достатньо цього. Ось ми маємо. Так. Ну, от, от, от воно і є. Значить, у нього тут модуляція, це частотна модуляція відносно того, що там на картинці воно туди-сюди совує частоту, ну, там промальовуючи кожну, е, кожну лінію кадру. От. Е, ну, можна подивитися, що якщо там руку біля камери провести е, або затемнити її, то оця от е, картинка змінюється. От. І зараз е, я переключу ще на другий е, дрон. От він має проблему з, з передаючим трактом. От подивимося, як буде відрізнятися різниця у картинці з справного дрону і з несправного дрону. Це ми вимкнемо і вимкнемо інше. Так, вмикаємо проблемну. От бачите, його на такій відстані практично не видно. Ну, якщо підкрутити, я думаю, що буде, може, щось і видно. Зараз побачимо. Якщо підкрутити ці параметри. Ні, так не, не бачить він.
От зовсім, якщо близько поставити одне до одного, бачите, тільки відба-, видно сигнал. Оце безпосередньо фізична е, близькість. Тут, скоріш всього, цього дрону згорів е, вихідний каскад підсилювача потужності. І, е, і через це у нас в ньому нема сигналу. Ну, тобто, таким чином ми можемо віддебажити проблемні, е, проблемні моменти з самим дроном. Ну, от зараз як модуляція, оскільки дрон близько, зараз, е, зараз попробуємо, спробую вам показати. Так, от якщо все затемнили, чи буде тут зараз різниця? А, тут погано видно. Ну, трошки видно. От зараз, коли е, світло є, то такий більший сигнал. Коли я закрив рукою камеру, то бачите, трошки структура сигналу змінюється. От зараз вона така, от я відкрив. Ну, отак от, так він працює. От. Ну, то й все. Дуже все просто. А, давайте ми ще запишемо наш сигнал у файл. Для того, щоб потім надалі ми могли його від, е, зробити реплей і відправити назад в ефір. Е, що нам для цього потрібно? Ну, я вже не буду тут другий дрон примикати, будемо цей використовувати. Значить, нам для цього, щоб записати файл, ми цей G U I Sync вимкнемо. Зараз, може, доведеться перезапустити. Бо, да, треба зараз перезапустимо цей, тому що йому важко на цьому комп'ютері кілька задач робити. Так, це наші старі проекти якісь. Так, Open. Відкрили ми наш проект. Значить, ми G U I вимикаємо. Тут є Disable такий. А для цього, а до того ми е, додамо. Е, значить, у нас це source, це в терміні G N U Radio, це те, звідки е, приходить сигнал, а куди він уходить, це sink.
І ми зараз додамо цей sink. Sink — це злив. Ну, якщо тут термінологія як у водопроводі, тобто source — джерело води, sink — це туди вода зливається. Або якийсь інший потік чогось. Ось ми зараз знайдемо цей наш файл operation. Файл sink нам потрібен. От, ми можемо цей потік наш направити на файл sink і зберегти його. Тут вказуємо якесь ім'я файла. Потім тут можемо вказати, в яких форматі input type complex. У нас йдуть комплексні числа. Комплексні числа — це у нас дійсно перемежується дійсна реальна частина. От. Що тут ще, які є опції у нас є? А у нас тут більше ніяких опцій немає. Apply і ОК. І все, ми вмикаємо в цей проект, і він тоді починає нам записувати. Єдине, що, а, треба було нам знову на ту частоту виставитися. Ну, виставимося по пам'яті на ту частоту. Це було п'ять і п'ять і шістдесят чотири. І він там собі сидить і пише файл. От. Ну, по-правильному треба зразу правильну частоту в дефолт вкладати, записувати, і тоді е, одразу просто записувати, записувати файл. От, записали файл. Якийсь час ефіру. Ну, давайте подивимось тепер, що воно щось там відбулося. Що нам це треба для цього? Для цього ми можемо зробити. Зараз ми його відкриємо і подивимося запис ефіру. Тормозить. Перезапустити доведеться. Після якогось оновлення останніх він став трошки глючним в Debian. Проект активно розвивається, але побічний ефект цього процесу те, що вони не встигають деякі моменти віддебажити нормально.
Так, відкриваємо наш проєкт. Так, значить, тепер нам треба, нам оці речі ми робимо disable, нам вони не потрібні. А нам потрібен файл, де там, file operation, file source. Тому що ми у нас джерело буде тепер з файла. Цей G U I sync нам потрібен. І ми отако з'єднаємо. Хочемо подивитися, що ми там позаписували. Так, нам треба ім'я файла. Той, який ми записали. Ось він. Інтенсивно пише, п'ять гігабайт записала за той короткий час. Тому для запису цього, для цих всіх ігор треба хороший комп'ютер. Так, у нас тут все по дефолту. Ну, оцей не буде, не буде мати якийсь фізичний зміст, тому що ми гетеродином не керуємо, ми вже записані, ну я їх не буду вимикати. Давайте подивимося, що у нас. Ось наш ефір. Дивіться, я там спочатку записував, як воно є, а потім перекляснув на... А, єдине, що погано, що це той... Ну, от видно, ось я переключив, ось він іде ця трансляція. Єдине, що, що незручно. От. Я не пам'ятаю, які там точно були параметри оцих двох слайдерів. Ну, от такий слабий наш ефір. Це від е, хворого дрону. Ефір записаний. Ну, так воно працює. У мене все на сьогодні. Дякую за увагу.